Друзі, вітаю! Сьогоднішнє відео про обрізку старенького куща, досить такого розлогого, духмяної пеларгонії. Це пеларгонія Копдхорн, має такий маслянистий запах, цікавий, трохи наче з цитрусовим ароматом. Такі листочки в нього цікавенькі. Такі, не знаю, наче й хвоя трохи пахне. Ну, взагалі-то цікавий. Квітує крупними рожевими квітами. У мене на каналі десь там є його фотки. Ну, взагалі-то сорт швидко росте і за літо вимахав добряче. Я і черенки з нього знімала постійно, але все одно росте такий досить рослий сорт. Пахучий, цікавий і рослий. Ну, тож почнемо. Я його після обрізки планую одразу пересадити в інший горщик. З цього він уже у мене дуже сильно його переріс. І, в принципі, він вже і сам хотів <laughs> втікти з цього горщика. То я прибираю одразу його. Все, він у мене вже так от земляним комом буде. Ну і будемо дивитися. Обрізати геть повністю я так не буду. Трохи залишу, приблизно десь, мабуть, отак. Ножиці у мене простерилізовані, вони старенькі такі, <laughs> але це мої улюблені ножиці. Спиртом я стерилізую. Вони гостренькі, мені подобається з ними працювати. І так, ну, дивимося бруньки. Так, щоб бруньки були на старих оцих стеблах, щоб бруньки були наружні. Не в кущ вони отак росли, а сюди. Тоді він не буде загущуватись і буде рости більш пишним. Ось, дивіться, нам отак підходить. Ріжемо не над самим молоденьким паростком, а ріжемо десь на пів сантиметра вище. Так, дивимось далі. Ну, це такий геть старий якийсь пагінець, не бруньок на ньому нічого. Тут я ріжу його коротко. Так. Тут дивимося. Тут якось наче трохи в кущ, ну, тут начебто набік. Ну, над оцією брунечкою зріжу. Далі буду дивитись. Якщо буде рости всередину куща, я просто приберу той пагінець та й все. Так.
Ну, тут можна і коротко обрізати. Мабуть, десь отак. Далі, тут ось якраз наружу пагінець молоденький, я його лишаю і ріжу так ось. Цей такий довгий молоденький, ну тут зріжу його над брунькою. Угу. І тут остався в мене один такий центральний. Теж його зріжу над молодим пагінцем. Такі, до речі, не пожовклі, а почервонілі листочки в нього красиві. Прям такі золота осінь. Ось іще прикольні. Так, що в мене виходить тут? Цей прибираємо. Ось такий виходить у мене кущик. Мабуть, я ще оцей пеньочок обріжу. Щось він мені не дуже подобається. От так буде. Ну і все. І тепер я його пересажу у інший горщик, добавлю свіжого ґрунту, так як я показувала у попередньому відео. І буде він у мене зимувати. Сорт непримхливий, він гарно вкорінюється, гарно зимує. Якраз, до речі, перед тим, як обрізати кущі, особливо, якщо дуже коротко, а якщо на пінь обрізаєте, то обов'язково підсушити потрібно ґрунт. Щоб в мене тут він такий, ну, прям сухенький, щоб не почалося розмноження якихось там бактерій, загнивання, щоб цього всього не було, потрібно, щоб зрізи гарно підсохли і ґрунт повинен бути сухий. Ось так я тут тоді поприбираю трохи старого ґрунту. Тут коріння дуже міцне, воно тоненьке, але його дуже-дуже тут багато, прям воно заплетене тут все корінням. Отак от трохи обдираємо старий ґрунт. Ось, бачите. Ну і оце можна вже буде посадити, і на весну буде класний кущик. Кому потрібні живці з духмяних пеларгоній? Ось дивіться, я маю, зрізала. Декілька днів вони можу потримати. Поставлю поки що їх в воду. Вони і в воді можуть вкорінитися. Кому потрібні ось такі гарні зрізи, будь ласка, зрізи продаю з духмяних пеларгоній 35-40 гривень штучка. Є ще декілька в мене сортів. Є Монс Нінон, теж я отак обрізала, пересадила менший, більше, точніше, трошки горщик. Є Pink Цисанбурст, Сідоїдес є, Триколор, Сплендід. Кому цікаві такі сорти, видові духмяні пеларгонії, Дірвунд Лавандерлас є ще, Кафрум Діана, то пишіть, поки ще є в мене ці живці такі. Я можу поділитись, коштують зрізи недорого. Так що цей висаджую. Всім гарного дня і всього доброго!